Добрий день, дітки! Послухайте загадку. Темно-сині карапузи сонцю виставили пузи. Ці малюки пузаті, солодкі, конопаті. Правильно, це сливи. Сьогодні ми будемо малювати сливи на тарілочці. Нам потрібно вирізати з кольорового паперу круг. Це буде наша тарілочка. За допомогою трафарета намалюємо сливки. Для малювання ми беремо стаканчик з водою, пензлик, серветочку і кольорові фарби. Спочатку ми беремо червону фарбу і робимо ободочок на тарілочці. А зараз розмалюємо сливочки. Вони бувають різних кольорів. Домальовуємо корінчики і листочки. Молодці, добре попрацювали, намалювали багато сливок, хватить і вам посмакувати, і друзів угостити. І до побачення!